Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Основними причинами їх виникнення є порушення елементарних правил пожежної безпеки, а саме необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами. Однак найчастіше до займання призводить людська необережність. Так, 10 грудня на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу у місті Коломия. Надійшло повідомлення про пожежу речей домашнього вжитку у квартирі на першому поверсі приватного житлового будинку по вулиці Петлюри у місті Коломия. Дим з вікна побачив перехожий та викликав рятувальників. Прибувши до місця виклику, рятувальники виявили тіло чоловіка 1938 року народження. Також ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на площі 25 метрів квадратних. Всі обставини даної події встановлюються фахівцями. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, Головне управління ДСНС України у Івано-Франківській області закликає всіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. З початку року на території області виникло 2853 пожежі, на яких загинуло 43 людини. Ще 15, з яких двоє дітей, рятувальникам вдалося врятувати. Закликаємо всіх дотримуватись правил пожежної безпеки при використанні електроприладів, при користуванні пічним опаленням, також під час використання відкритого вогню та під час куріння. Також звертаємося до мешканців області, які мають стареньких батьків, родичів чи сусідів. Навідуйтеся до них час від часу, адже саме старше покоління найчастіше стає жертвами вогню. Рятувальники Прикарпаття закликають бути обережними та обачними, дотримуватись правил безпеки життєдіяльності та не легковажити застереженнями. Бережіть себе та своїх близьких.